Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи надавала Сербія зброю Україні з початку повномасштабного вторгнення?
Дивіться, спочатку там не надавали, потім були якісь домовленості таємні, і за гроші вони щось надавали. Я не скажу, що це було там, знаєте, щось таке супер, це якась взагалі трошечки одна краплиночка, але щось вони там надавали. Це була таємна якась справа, і вони надавали.
Чому Сербія відхрещується від інформації про ймовірне надання зброї Україні?
Ну, там якась домовленість була, щоб вони не лізли на рівні того, щоб вони були якісь нейтральні, оце про таке. І вони взагалі якась оця, не махінація, це правильно сказати, оце, що вони зробили, що вони взяли за це гроші, воно якось по законам теж не має проходити. Там якась афера на рівні грошей.
Чи вплине злив секретних документів США на підтримку України у війні?
Призупинить. Це не про конкретно про вплив, там якось просто по тормозах прийдеться десь притормажувати, і це вплине не на допомогу, а вплине на наступ, тому що саме треба міняти дуже скоро якісь плани.
Чому директор ЦРУ очікує більшого брязкання ядерною зброєю з боку РФ?
Ну, це чим, розумієте, чим на фронті важче, тим сильніше там брязкає. І вони знають, це якась експертність, вони вже це все оцінили і знають, коли вже почнуть знову махати ядеркою. Так що вони знають, що саме такий час махання, і він має бути якимось чином зійтися з наступом, з діями, які дуже довго готувалися, а зараз вони почнуть рухатись, і почнеться риторика, що вже завтра, післязавтра обов'язково ми зробимо, але нам знову ж говорять, що це просто риторика, воно не приведе ні до чого.
Чи відчує в практичній площині Україна реакцію західних країн на відео зі стратою українського військового?
Ви знаєте, що буде? Навіть для мене це, тому що я була впевнена, що зараз мені покажуть, як завжди, занепокоєння, знаєте, а нам показують, що це буде якась миттєва агресивна реакція, при тому якось те, що може якимось чином, ну, боляче вдарити саме по тій стороні. І вона буде дуже така потужна. Так що буде, там буде.
Чи зможе Україна знайти та помститися росіянам, які були причетні до страти українського військового?
Зможе. Там насправді, знаєте, не така серйозна справа, тому що якісь є програми чи, ну не знаю, якась розробка є, яка зробить це в максимально короткий час. Так що там все буде зрозуміло, і ми мати будемо інформацію, і буде мати воно розголос. Це, мало того, що інформація про них, а там якась інформація буде навіть про їхні сім'ї. Так що там в цьому просто почекайте, буде, все буде.
Навіщо росіяни знімають на відео та викладають у мережу інтернет відео страт?
Ну, це інформаційна гра, яка конкретно показує, що може чекати наших воїнів в тому числі, і вони їх залякують, показують, що якби ламають дух, знаєте.
У Китаї зафіксували першу у світі смерть людини від пташиного грипу. Чи буде у 23-му році нова пандемія?
Я думаю, що буде, там не буде одна смерть, взагалі вона буде якось навіть сам процес тяжкий, важкий. Будуть знову якісь нові ліки, і знову будуть якісь нові підходи, і пандемія буде, вона буде масова. Я навіть спитала, чи вона буде по світу, і нам взагалі дали, що вона буде по всьому світу, вона якось буде дуже швидко розходитись. Єдине, що я можу сказати, що все-таки вона в нас, ну не в нас, а я маю в виду в світі, глобально вона буде в холоди, там, де холодно. Зараз вона якось зупиниться. На якийсь час зупиниться, потім буде повернення.
Чи зможе лінія оборони на Запоріжжі, що РФ побудували для захисту від атаки на Мелітополь, значно ускладнити просування на цьому напрямку?
Так вона буде ускладнювати, прийдеться, що називається, ізголятися для того, щоб шукати якісь нові дороги, але так, це будуть перепони, але вони кардинально не змінять. Зайдуть в будь-якому випадку, якщо не справа, то зліва, там розроблять якийсь план, щоб туди можна було потрапити.
Чи передав з початку повномасштабного вторгнення Єгипет летальну зброю РФ?
Передавав до якоїсь міри, поки їм, знаєте, по пальчикам не помахали, і вони потім зупинились. Зараз ні, а зразу передавали. І при тому так нормально вони передавали.
Навіщо РФ почала блокувати українські судна, що везли продовольчі товари згідно з зерновою угодою?
Просувають якісь свої умови для того, щоб саме просунути якісь свої саме фінансові умови. І це такі, знаєте, торги, перемовини, все про те. Вони зупиняють, знають, що впливають на дуже сильні структури, і там починається якийсь рух, і починають їм робити якісь поблажки.
Що буде з зерновою угодою до літа?
Ну, дивіться, вона згодом почне працювати, але вона зупиниться, там обов'язково буде якась зупинка, поки не будуть якісь прийняті нові умови. Там буде, якщо взяти так, як воно буде розвиватися, для початку там буде якось все гірше і гірше відправляти. Потім, може, навіть будуть йти, що називається, по одному, потім взагалі зупинка буде, поки не домовляться, по-новому якісь нові плани не построять, і тоді знов почнуть працювати. Але це така з перебоями, робота з перебоями, без стабільності, з великими нервами, з великими втратами. Так що там поки це все нестабільно.
Навіщо в РФ запровадили електронні повістки та частково закрили кордони?
<laughs> Я скажу російською мовою, що ну, не можна по-іншому, знаєте, це є, в них є такий вислів «винуждена мера», да? Ну, по-іншому вони просто не можуть загнати. Там нам показують, що просто якось втрачають впливи, люди ховаються, і вони з цим не можуть справитись. Це якийсь останній важіль.
Чи буде рішення про передачу сучасних бойових літаків Україні прийняте до літа?
Да, нам дають, да, домовляться.
Чому Ахметов ініціював арбітраж проти РФ за захоплені активи, зокрема Донбас-Арену, тільки зараз?
Ну, я знаю, що всі зараз, знаєте, чекають, що я там скажу, що він був за одне, так, а там насправді юридично, оце, щоб його треба була якась підстава на рівні доказової бази, на рівні, ну, можливо, навіть він не міг якимось чином подати. От якось юридичні норми не дозволяли подати. Саме, а зараз вже є якийсь механізм, який дає подати, і через що він і подав. Тому що саме тема тут стоїть, щоб подати ті документи, тут треба було, знаєте, дуже багато порогів оббити і дуже багато зробити рухів. Ну, якось не було можливості.
Чи буде РФ значно більше використовувати термобаричну зброю під час українського контрнаступу?
На жаль, я думаю, що буде, тому що у них її дуже багато, саме багато. Це те, до чого вони мають доступ, мають його в великій кількості, так що, на жаль, будуть.
Чи створив витік секретних документів значну кризу у відносинах між США і союзниками?
Я не бачу тут кризи. Я вже на це питання говорила, знаєте, воно з однієї сторони сказати, що це прям витік-витік, я не можу, тому що тут є якась частина брехні в цьому витіку. Весь час показують, що не так, це не так, як нам показують, це зовсім по-іншому. І оцей витік, він, що називається, за згодою двох сторін. Так що в мене дуже багато питань, чи це витік. І воно не насправді так страшно, як хочуть роздути.
Чи буде заборонена Українська православна церква Московського патріархату на території всієї країни до літа?
Я не думаю, що це буде просто на території всієї України, там все-таки буде, вони ще будуть притримуватись. Нам говорять, що нам дають пентакліві карти, вони дуже малорухливі. І от вони говорять, що так, з якимось часом, але все-таки будуть якісь місця, що вони відвоюють, докажуть, може навіть поміняють таблички, але вони залишаться. Це не про те, що їх зовсім не буде.
Чи допоможе значне збільшення застосування артилерії компенсувати погіршені наступальні можливості РФ?
Не допоможе. Не допоможе. Чому? Тому що в будь-якому випадку потрібні люди, які стріляють, да, які керують, а там взагалі все критично. Взагалі критично. Там таке відчуття, як вони взагалі не знають, що робити. Вони конкретно не знають, що буде завтра.
Чи відмовилась РФ остаточно від ідеї ракетних ударів по критичній інфраструктурі України?
Ну, воно правильно сказати, що це якась маленька зупинка. Як тільки назбирають і ще раз десь будуть стріляти. Це не про остаточне, ні, вони не відмовились.
Чи будуть у квітні спроби диверсій з боку РФ під українськими прапорами?
Ні, це яке, знаєте, гучне викриття якоїсь, може, розвідка спрацювала, ці ми знаємо про це, так що запобігли цьому, цього не буде.
Чи стануть для України великою проблемою фугасні авіабомби, які в РФ почали переробляти на керовані?
Стануть, тому що дуже скоро ми їх побачимо на полі бою. Дуже-дуже скоро.
Чи зможуть лідери країн Європи переконати лідера Китаю вплинути на РФ та зупинити війну в Україні?
Ну, не зразу, але зможуть, тому що якщо це розшифрувати те, що показали, що поки там кардинально добитися до цього вони не можуть. Там включені різні інструменти і на рівні прохань, і на рівні якихось там економічних маніпуляцій. Поки там мало толку. Згодом так, воно трошки посунеться, але зараз поки воно майже не працює.
Чому лідер Китаю переносить розмову з Зеленським на час, коли складуться умови?
Це така політична гра, коли він, знаєте, за рахунок того, що він відтягує, він піднімає собі якусь вагу, якийсь вплив. І тут саме вона, щоб його просили, щоб якимось чином, якщо вже, не дай Боже, ну, верніше, дай Боже, да, якщо вони зустрінуться, то це прям манна небесна зійде на нашу землю. Тут весь час підняття градуса, і тоді якось буде легше домовлятися, зрозуміють, наскільки важливий партнер. Це про це. Це така дипломатично-політична гра.
Чому президент Франції Макрон знову почав активно позиціонувати себе посередником у закінченні війни?
Ну, йому це дуже хочеться. Я не можу сказати, що, знаєте, що він такий, як головний посередник. Ні, нам показують його як дуже маленького, як той, хто дуже мало робить насправді в цьому. Але от йому хочеться саме стати такою зіркою, яка це може це зупинити, це якось прославитись. Це про те.
Що мав на увазі Сі, відповівши Макрону, що він готовий наполегливо працювати для миру в Україні?
Ну, нам зразу дають жриця, яка говорить, що це якісь політичні вивороти, там в кожному слові там дуже багато смислів, і це треба знати, що вони сказали. Так що чи він готовий, так, там якось про готовність, але там я буду готовий, якщо я отримую те, що я отримую, а він має отримати з цього якийсь зиск, саме фінансовий.
Зиск, і він виставив для всіх інших країн, що йому повинні саме для цього зробити. Так що тут Китай, він завжди грає свою гру, і якщо він закриє свої фінансові фронти, то тоді він почне впливати на щось, саме на те, щоб був мир в Україні, якщо він сам. Тому що чи може, так може. Але тут першою справою я зроблю те, що мені потрібно.
Навіщо Путін на зустрічі з гауляйтерами з України визнав, що ЗСУ завдають втрат армії РФ?
Ну, а це не можна вже скрити, розумієте, тут та зірка, тут всі бачать, всі це знають, занадто їх багато нам говорять. Так що це він просто озвучив те, що знають усі. Ну, якщо в нас нема грошей, і нам президент не скаже, що в нас нема грошей, що ми не зрозуміємо, що їх нема, знаєте, це те саме.
Чи зможе Україна остаточно позбутися існуючих олігархів та чи з'являться у найближчі роки нові?
Ну, нам зразу говорять, що вони вже з'явились, свіжайші, а з існуючими ми будемо бачити фронт, боротьбу, якісь закони, а ті собі будуть, а поки вони себе будуть нормально почувати, розвиватися і багато чого мати.
Наскільки великою є вірогідність того, що Китай таки надасть летальну зброю РФ?
Я все-таки не впевнена, що він надасть літальну зброю. Тут він буде обіцяти, що він надасть. Там можуть навіть щось на кшталт того, що давай ми будемо щось складати запчастину, це такому. Но це не пряма зброя. Ні. Частини може надати, допомогу якусь може надати, але це не про те, що дадуть і будуть давати саме літаки.
Чому Зеленський називає деокупацію Криму безальтернативним сценарієм для всього світу?
Там є якісь, знаєте, плани, які построєні, він знає, що це може зробити, а з іншої сторони бояться якихось дуже супервеликих втрат. Саме втрат життів людей, і оце тут про це, тут саме нам дають оцю, у нас таке, знаєте, дуже погане поєднання, да, коли, наприклад, дурні підпалюють світ, і саме оця агресія, яка може просто знищити той півострів. Так що тут про це.
Чи понесе вище керівництво заводу «Антонов» відповідальність за знищення літака «Мрія»?
Вони понесуть, але це, знаєте, це не сьогодні. Це якісь судові довгі саме справи, потім викриття, потім ще нам розкажуть про якісь грошові махінації. Тут не одного дня діло, і воно буде тягтися дуже довго. Понести понесе, але це, знаєте, сюди назад, сюди назад. І воно дуже довго воно буде.
Чому посол КНР почав применшувати значущість заяви про безмежну дружбу з Росією?
А тому що там конкретно якась тема, що їм потрібно з усіми дружити, і тут ще й зміна стратегії. Да? Вчора ми так сказали, а сьогодні ми вільні міняти думку. І, чесно, вони щось там бояться. По п'ятірки мечів вони, може, там якось і по-китайськи якимись своїми, але їм десь там пригрозили, що щось ви не то робите.
Чи зможе Кремль примусити Білорусь до подальшої інтеграції в рамках Союзу держав?
Примушувати будуть. І навіть якийсь міні-союз там точно буде, просто потім на якомусь етапі цей розвиток зупиниться. А зупиниться він, якщо щось там почне відбуватися з грошима. Що ще фінансування поламається, саме перестануть давати гроші, і Білорусь перестане бути союзником. Ну, от якось так максимально просто це розказати.
Чому ворог почав вивозити з Маріуполя техніку та боєприпаси?
Ну, тут хочеться проспівати пісню, яка є закріплена за Кока-Колою, «Свято наближається». І вони конкретно розуміють, що наближається цей наступ, у них є по Ієрофанту доказова база, і вони знають, що десь до них підуть, як до перших, вони взагалі ті, хто на дорозі. Так що вони зараз тихенько вивозять.
Чому президент Бразилії почав активно підтримувати Кремль та навіть пропонує віддати Крим Росії?
Та, грошей получив. Так що це його така думка і якісь такі політичні амбіції. А за цим всім всього-навсього купа грошей.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.